Небесний Отче, через Твого улюбленого Сина Ісуса Христа, Святому Дусі, ми просимо про Твій мир для нашої країни. Ми дякуємо Тобі, Ісусе, за нашу країну, за наших воїнів, за всіх, котрі зараз нас захищають від ворога, які наближають мир. Просимо, укріпи їх своєю силою. Нехай будуть Твоїми Божими воїнами, щоби несли справедливість, мир, любов. Укріпи їх, Господи, своєю благодаттю. Марія, Небесна Мати, просимо Тебе, опікуйся кожним із них. Непорочна Цариця миру, ми Твої пригнічені лихом війни діти, приходимо до Тебе, бо віримо, що як добра та милосердна Мати, Ти випросиш у свого Сина Ісуса Христа будь-яку благодать. Тому просимо Тебе, Марія, заступися за нами перед Богом і випроси нам чудо миру, щоб якомога швидше закінчилася ця безглузда і жорстока війна. Нехай схаменуться наші вороги і змінять свої ненависні плани й помисли. Нехай вони відступлять від зла та отримають благодать покаяння за те горе, яке принесли на нашу землю. Для себе ми просимо навернення, швидкої перемоги, відбудови знищеної країни, а також зцілення фізичних і душевних ран постраждалих та вічне спочивання для загиблих. Мати милосердя, молися за нас.
Милосердна Мати Божа, милосердна Мати Божа, милосердна Мати Божа, за нас заступайся. О, Мати милосердя, поглянь ось твої діти, і зли на нас струміння Твого благословіння. Милосердна Мати Божа, милосердна Мати Божа, милосердна Мати Божа, за нас заступайся. О, Мати милосердя, до Тебе ми приходим, веди стежками ласки крізь світ, що вкритий горем. Милосердна Мати Божа, милосердна Мати Божа, милосердна Мати Божа, за нас заступайся. О, Мати милосердя, зціли наші родини, благослови батька усі і випроси нам миру. Милосердна Мати Божа, Милосердна Мати Божа, милосердна Мати Божа, за нас заступайся.